Людина, яка перебуває у любові, вона з Богом і у Бозі перебуває, і тоді єднається вона з Ним, і тоді Він наповнює її своєю божественною благодаттю, і тоді людина робиться і красивою, і сильною, і міцною, і навіть могутньою тут, на цій землі, у цьому світі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Страху немає у любові. Досконала любов проганяє страх. Ці слова промовляє до нас апостол і проповідник любові Іоанн Богослов. І звучать ці слова з його вуст, і закарбовані вони ним на сторінках Євангелія, не від теоретичних знань, а від того, що сам він бачив цю любов, доторкався до неї і мав спілкування з нею. Тому що він на Тайній вечері лежав на плечах Спасителя світу. Він і на Голгофі на власні очі бачив, як божественна любов розпиналася заради нас і нашого спасіння. Не переконання, не переконаність у чомусь на основі розумових здібностей, а тільки любов перемагає і долає страх. І приклад цієї любові сьогодні, у третю неділю після Пасхи, ми з вами, дорогі брати і сестри, бачимо у таємних учнях Спасителя, якими були Іосиф Аримафейський та Никодим. Коли Господь наш Ісус Христос проповідував Слово Євангелія, коли збиралося слухати це Слово велика кількість людей, то цих учнів не було серед них. Вони приходили під покровом ночі для того, щоб почути настанови і незмінні постулати євангельські від Христа і Спасителя світу. Але коли сам Господь наш прийняв смерть на хресті, коли був розіп'ятий, тоді всі ті, хто ходили за ним, розбіглися, а ці таємні учні прийшли до Пилата і просили тіло Спасителя для того, щоб взяти його і поховати у печері. І зробили вони це, не побоявшись, тому що любов до Спасителя, до їхнього божественного учителя переборола будь-який страх, який може бути в серці людини.
Приклад безстрашної відданої любові дають сьогодні нам і жінки-мироносиці, які були разом зі Спасителем, коли Він своїми стопами освячував нашу землю, коли, які були разом з Ним тоді, коли йшов Він на Голгофу і падав під вагою тяжкого хреста. Були разом з Ним і оплакували Його смерть на хресті. І першими за це вони удостоїлись почути звістку про те, що Христос дійсно воскрес із мертвих, що Він смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Вони першими побачили порожній гріб і почули слова ангела, що немає тут того, кого ви шукаєте, бо Він воскрес із мертвих. І керувалися вони любов'ю, яка наповнювала їхні серця, любов'ю до Божественного і єдинородного Сина Господнього, любов'ю, яка єднала їх з Богом, яка зробила їх такими міцними і безстрашними перед будь-якими спокусами і негараздами цього світу. Любов – це не просто лозунг чи абстрактне почуття. Любов – це завжди дія, вона і проявляється у дії. Проявили її таємні учні тоді, коли сміливо прийшли, взяли і поховали тіло Спасителя. Але цього виявилося замало, і саме тому святі жони-мироносиці, які зранку у недільний день прийшли для того, щоб намастити тіло Спасителя ароматами, побачили і почули те, що до сьогодні знаємо ми з вами, почули ту таємницю, яка засвідчила, що Христос воскрес із мертвих. Любов завжди жертовна, вона проявляється тоді, коли людина не боїться, а в жертву себе готова принести заради того, що Бог колись одного разу приніс себе у жертву заради нашого спасіння і нашого майбуття безкінечного у Його небесному царстві. Відомий богослов двадцятого століття митрополит Антоній Сурожський говорить такі слова: «Любов виявилася міцнішою за страх і смерть, міцнішою за погрози, міцнішою за жах від будь-яких негараздів. І там, де розум і переконання не захистили учнів від страху, там любов подолала все. Любов завжди перемагає. Ще у Старому Заповіті ми чуємо слова про те, що любов міцніша за смерть.
Тільки вона може боротися зі смертю, і вона перемогла її на хресті, коли сам Христос, який є джерелом досконалої і безмежної любові, прийняв смерть на хресті, але тим самим переміг її, тому що вона не має влади над людиною, бо людина отримала вічне буття у Небесному Царстві. І життя людське не закінчується тут на землі, воно має там безкінечне продовження, яке відкрите Спасителем нашим і великою і безмежною Його любов'ю, яка просяяла на Голгофі до усіх кінців нашої землі. Саме тому, коли ми з вами, дорогі брати і сестри, перевіряємо свою совість перед Богом, перед церквою, перед ближніми і дальніми, перед вітчизною своєю, то маємо ставити у пріоритет не наші розумові здібності та чи ідейні переконання, а саме любов. Тому що це той стан людської душі, який нас єднає з Богом. І людина, яка перебуває у любові, вона з Богом і у Бозі перебуває. І тоді єднається вона з Ним. І тоді Він наповнює її своєю божественною благодаттю. І тоді людина робиться і красивою, і сильною, і міцною, і навіть могутньою тут, на цій землі, у цьому світі. З цього приводу священномученик Кіпріан Карфагенський говорить прекрасні і такі актуальні для кожного з нас слова. Якщо знайдеться таке любляче серце, серце наповнене любов'ю, яке було у боязливого Іосифа, у таємного Никодима, у тихих жінок-мироносиць, у зрадника Петра, у юного Іоанна. Якщо знайдеться таке серце дійсно, тоді воно переможе усякі погрози і негаразди і залишиться вірним до кінця і Богові, і Його святій церкві. Апостоли для апостолів. Так ще ми називаємо святих жінок-мироносиць. Тому що тоді, коли апостоли злякалися і розбіглися після розп'яття Христа на хресті, жінки-мироносиці не побоялися, перемогли страх і прийшли до гробу. І там почули і побачили, що Христос воскрес. І апостолам, тим найближчим учням Христа, саме з жіночих вуст стало відомо про те, що Христос дійсно воскрес із мертвих. Вони проповідували цю істину, вони її донесли вперше до тих, хто так близько був до Христа, але хто злякався в останню мить, кого страх поборов, а вони Страх перемігши, засвідчили усьому світові про велику таємницю Воскресіння із мертвих Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Святитель Іоанн Златоуст говорить, яка нагорода любові, любові християнської, любові до Бога, любові до Спасителя нашого. Ця любов першою дізналася про те, що Христос воскрес. Тож і ми з вами, дорогі брати і сестри, шукаємо цієї божественної, невимовної, досконалої любові, яка подається тільки тоді, коли єднаємося ми з Богом у Церкві Христовій, коли надихаємося і наповнюємося божественною присутністю, що подається нам у таїнствах Церкви, коли живемо благочестиво з Христом і у Христі. Тоді ця любов і нами керує, і нас освячує, і нас наповнює, і робить нас досконалими, такими, щоби цей світ і це життя ми пройшли достойно і унаслідували вічне і незмінне. І нехай приклад сьогоднішніх таємних учнів і святих жінок-мироносиць буде завжди нам нагадувати про незмінні слова, які закарбовані на сторінках Євангелія святим апостолом любові Іоанном Богословом. Страху немає у любові, досконала любов перемагає страх. Амінь. Христос воскрес!